Розв'яжем, розв'яжем, розв'яжем вінець, розв'яжем, розв'яжем, розв'яжем вінець, розв'яжем, розв'яжем, розв'яжем вінець, розв'яжем, розв'яжем.
У нашій школі Святого Йосафата, директором є пані Курусенко. Писанки пишуться щороку, і дирекція школи дуже підтримує цю традицію, допомагає нам у всьому. Писанкарство, як добре відомо, це ще язичницька традиція в українців. І з прийняттям християнства вона була адаптована, і тепер ми собі не уявляємо українського Великодня без писанок. Вони є не тільки окрасою цього свята, а й символізують незнищенний дух українського народу, що потрібно особливо тепер у часи важких випробувань.
Квітка з листячком вокруг.
Ага. А які кольори?
Рожевий, зелений та жовтий.
А чому ти таке вибрала?
Не знаю, подобається.
І скільки ти яєць сьогодні зробиш писанок?
Хочу дві.
Так. Це перший раз ти таке робиш?
Так.
Це не тільки естетична традиція, яку ми підтримуємо, а також пізнавальна, дуже має велике пізнавальне значення для того, щоб діти зрозуміли краще українську культуру, її глибинні корені, її важливість у становленні особистості.
Найсвітлішого до найтемнішого.
Який в тебе там рисунок?
Барселона. Це мій любимий клуб.
Тризуб. А тут у нас візьме вишивка, українська вишивка, знаєш? Ми сьогодні рано встали, правда, і різні фарби готували, із цибулі, із кори, із ягід, із квітів, із трави. Тому що ми робимо писанку, намалюю писанку, намалюю, коника чудового розмалюю.
І що буде на твоїй писанці?
Колоски.
А, колоски? То гарно.
Урок розписування писанок не є звичайним традиційним уроком. Це є такий місток між поколіннями, між Україною і Canada, між сучасністю та традиціями. Діти дізнаються про те, що кожний колір і кожний знак на писанці, кожний символ має значення.
Я малюю прапор України. Ззаді я буду малювати книжку і зроблю з неї дизайн ось тут.
Українська писанка презентується у всьому світі, і всі знають, що це українське мистецтво. Так, я Дуже часто бачила писанку на виставках навіть в Азії. Якщо вони показували Україну, вони показували писанку. От. І, звичайно, ми вивчаємо з дітьми, як це пишеться, бо ж є різні види, правда, того декоративного мистецтва, і драпанка. Але ми з ними робимо писанку, це перші їхні кроки у цьому мистецтві. Так, ми їх вчимо, що яйце має бути сире, так, щоб спочатку опускається воно в оцет, тоді накладається світла фарба, щоб був якийсь у нас фон. І ми писачком пишемо візерунки будь-які. Писанка символізувати може сонце. Ми знаємо, якщо діти накладають жовтий колір, правда, то це сонце, це фактично світло, пшениця, добро, золото так само. Якщо ми накладаємо червоний колір, це любов. Це любов, яку так людина прагне і до Бога, і до ближнього. От, якщо ми накладаємо колір синьо-жовтий, правда, це у нас дуже багато дітей, які намалювали і тризуб, і український прапор, це все наші українські звичаї і традиції. Ми вже фактично весь Великий піст готуємося до Воскресіння. До Воскресіння ми вивчаємо гаївку, ми вивчили біля 10 гаїв.
Тримаймося за рученьки, за рученьки, українці молоденькі, українці молоденькі. Як не будемся триматися, тримати, то будуться з нас сміяти, то будуться з нас сміяти.
Я хочу зробити 4 лінії, а потім якісь прекрасні візерунки.
Які кольори будуть на твоїй писанці?
Синій і жовтий, щоб було в виді України.
Узори якісь і ще хрест там буде.
А які символи ти знаєш на писанках пишуть?
Герб України, узори.
Я хотіла зробити такий ніби як хрест, щоб було ніби зв'язано з церквою або якось так. Я хотіла перше зробити хрест коричневим, але перше треба починати з жовтих, так що я його вирішила зробити жовтим. Потім я його зробила червоним, бо мені сподобалось, і потім синім.
Разом із писанням писанок учні багато дізнаються і про історію мистецтва, як народного, так і професійного, і про історію України, про видатних особистостей, які займалися вивченням писанок, як письменників, художників, народних майстрів. Все це вивчається паралельно і одночасно із підготовкою до великодніх свят в нашій школі.
Розв'яжем, розв'яжем, розв'яжем вінець. Розв'яжем, розв'яжем, розв'яжем вінець.